Чому я не уявляю своє життя в іншому місті Німеччини? Відповідь очевидна. Heikendorf – це місце, де я знайшла свій затишок і гармонію. Невелике містечко на березі Балтійського моря, тут життя протікає спокійно і розмірено. Узимку місто огортає тиша, а атмосфера затишку відчувається в кожному куточку. На узбережжі моря можна побачити бабусь і дідусів, які насолоджуються життям, сидять із келихом ігристого, мило спілкуються або гуляють, тримаючись за руки, наче діти в садочку. Це було настільки незвично для мене спочатку, особливо у порівнянні з нашими бабусями та дідусями в Україні. Теплий клімат на півночі звучить як парадокс, але тут це реальність. Середня температура у лютому плюс 5 градусів, а в сонячні дні найсміливіші купаються в морі, засмагають, пляж лише за 10 хвилин ходьби від центру. Лайнери проходять настільки близько, що можна зробити неймовірні фотографії. За моїм вікном озеро з качками, зозулями та зайцями, ліс, озеро, море і все це поруч із автобусною зупинкою та магазинами. А всього за півгодини можна доїхати до Кіля, столиці Шлізвіг-Гольштейна, портового міста з багатою історією і дивовижною архітектурою. Heikendorf – це місце, де я відчуваю, що кожен день наповнений красою і спокоєм. А яке місто здається вам ідеальним?